У середу шостого травня у залі Калуської дитячо-юнацької школи «Сокіл» відбулися фінальні матчі розіграшу Кубка Народного футбольного клубу «Ураган» серед футзальних команд загальноосвітніх шкіл. На фінальні ігри до Калуша завітав ініціатор шкільного чемпіонату з футзалу, президент ен еф ка «Ураган», голова правління ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олександр Бубен.
Шкільний турнір вже триває на нашій області четвертий рік. Ми його розпочали з Франківська, і була ідея, щоб цей шкільний турнір якимось чином е- долучити туди наші крупні місця, які мають певну інфраструктуру, тобто спортивні зали. І Калуш саме цього року приймає вперше е- цей шкільний турнір. Ми подивилися на досвіді Долини, тобто ми можемо дистанційно, залучивши певних партнерів з району, проводити більш-менш якісно його. І от Калуш перша проба, і я надію, що зараз ми визначимо чемпіона, який, до речі, в цьому році, це вперше знову ж робиться, прийме участь в Лізі чемпіонів, де зберуться кращі команди зі всієї області. Ми ставимо на меті, щоб кожен учасник турніру отримав якийсь подарунок на згадку про цей турнір. Тобто будуть фірмені рюкзачки з логотипом турніру, вони будуть наповнені солодощами. А щодо команди чемпіона, яка зайняла друге, третє місце, так там само є призи, починаючи від футбольних м'ячів, комплекту форми, ну, безумовно, медалі. Ну, а перша команда отримує призовий фонд двадцять тисяч.
За головний приз турніру боролися команди третьої та шостої загальноосвітніх шкіл, а за бронзові нагороди змагалися юні футболісти сьомої школи та школи ліцею номер десять. Саме цей двобій виявився найзапеклішим та надзвичайно драматичним. Такій самовідданій грі та волі до перемоги позаздрили б, мабуть, дорослі футболісти. Увесь матч пройшов практично гол у гол, проте фортуна посміхнулася команді сьомої школи, яка вирвала у своїх суперників перемогу з рахунком чотири три. А от у боротьбі за звання чемпіонів очікуваного футбольного шоу майже не було. Команда шостої школи уже з перших хвилин зустрічі заявила про свою перевагу і у наступі, і в захисті. Та й взагалі перевершувала суперників у динамічності ведення гри. Футболісти третьої школи обрали оборонну тактику, проте їхній захист виявився занадто слабким, щоб протистояти завзятим атакам. Якби не відчайдушні дії воротаря команди третьої школи Романа Барнича, рахунок матчу міг би стати для них в рази гіршим. А так двобій закінчився перемогою шостої школи з рахунком шість два. І новоспечені чемпіони, і їх тренер не стримували емоцій, радіючи цій перемозі.
Суперники були сильні, було важко змагатись.
А фінальна гра як вам вдалася?
Дуже тяжко. Вон... Ми навіть ми не знали, що так буде важко.
Як, як, як ви думаєте, що, що вас чекає зараз після цього турніру?
Ну, думаю, нагородження.
А пізніше трошечки, коли ви вже трошки підростете, будете футболістами справжніми чи як?
Так, звісно.
Та, звичайно, ми хочемо виграти перше місце в області. Зараз хороша команда, у нас непогані є хлопці, пара пацанів. І думаю, що ми маємо шанс поборотися за перше місце у Франківську. Бо я думаю, що у Франківську буде цей турнір, бо у Франківську Коломия, Долина, Франківськ, Рогатин, буде п'ять команд. Я думаю, що ми маємо шанс великий поборотися за чемпіоном, за чемпіонство за області, чемпіонами.
Після матчів наступила найочікуваніша для всіх учасників турніру мить – церемонія нагородження. Переможців та призерів змагань привітали президент ен еф ка «Ураган» Олександр Бубен та перший заступник міського голови Калуша Ігор Матвійчук. Спочатку свої заслужені відзнаки отримали футболісти, які стали переможцями в номінаціях індивідуальних досягнень. Кращим бомбардиром турніру визнано учня шостої школи Владислава Орищука, який був автором вісімнадцяти м'ячів, а його колегу по команді Юрія Височана – кращим захисником. Кращим голкіпером став Роман Барнич з третьої школи, ще одного представника цієї команди Віталія Барана, який у фінальній зустрічі забив два голи престижу, визнано кращим гравцем турніру. Цьогорічним футзальним відкриттям організатори змагань визначили учня першої школи Олександра Саківа, а звання кращого тренера удостоєно наставника команди шостої школи Андрія Короля. Бронзові нагороди турніру та футбольні м'ячі вибрала загальноосвітня школа номер сім. Команда третьої школи, окрім срібних медалей та м'ячів, отримала і комплект футбольної форми. А тріумфатором змагань, футболістам сьомої школи, Олександр Бубен вручив розкішний кубок ен еф ка «Ураган», медалі та сертифікат на двадцять тисяч гривень.
Перед початком е, турніру кожна команда, кожна шкільна громада визначала саме, куди вони будуть витрачати е, цей призовий фонд. І у нас є е, саме е, визначення, куди ці двадцять тисяч будуть е, витрачені.
Тобто має бути цільова
Є певна процедура, яка дозволяє нам і слідкувати, щоб саме ці кошти були витрачені школою не на купівлю комп'ютера для директора школи, а саме для е, зміцнення інфраструктури спортивної, чи купівлі інвентаря, чи м'ячів, чи, можливо, якісь ремонтні роботи в спортзалі.
для інвентаря. Незабаром в Івано-Франківську відбудеться обласний турнір, у якому команда загальноосвітньої школи номер шість не збирається пасти задніх, а самовіддано боротиметься за найвищу сходинку п'єдесталу. Разом з калушанами за кубок ен еф ка «Ураган» змагатимуться юні футболісти з Коломийського, Долинського, Рогатинського та Городенківського районів.